Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Хочу показати, що з моїми піонами, ой, петуніями, е, крученими паничами, е, астрами, які я висаджувала нещодавно в ґрунт. Е, слава Богу, погода трошки посприяла, і ось астрочки попіднімалися. Уже петунія цвіте, ще не вся, але дивіться, кущики робляться, вже скоро буде цвісти вся. І ось дивіться, кручений панич, який він здоровий. Це кошмар. Вже, звичайно, закрутився, ось треба йому сюди теж пустити шпалеру, щоб він цеплявся, бо нема за що. За що. Ну, а так, бачите, все-таки пускає він, вже починає розростатися. Так що і тут є. Ось дивіться, вже який батог виріс, треба вже зайнятися. Ось так ось петунія вже на цвіт випускає. Так що життя продовжується. Тут те ж саме, ось також я обрізала, бачите, він вже зробився кущиком. Астрочки теж почувають себе добре. Цей цвіте, ну це я не обрізала, він був такий. А також ось дивіться. Ще чуть-чуть і вже знову куча бур'янів. Знову треба працювати з бур'янами. Ось також зацвів вже обрізаний. Ну, тут анютка і там воно ще не цвіте. І ось, друзі, ті, що я останні висаджувала. Це були геть голі патички, тільки стирчали, бачите, вже наросло. Це надзвичайна вона була трошки, ну, листя на ній трохи було, тому ну, ще пишніша стала. Це ось моя композиція. Мені здається, сюди б не помішало або червоний, а більше всього щось міленьке біле. Було б дуже гарно. А так, ну, теж гарно, цікаво. І ось ще одна, також були одні тільки палички, вже наростає листячко. Тут також все під навісом. Почувають себе байдуже нормально. І ось, друзі, мої огірочки. Дивіться, вже сходять. Ще чуть-чуть і можна буде висаджувати. І кабачки також, бачите, два штуки, тільки три зійшло. Але, ну, сподіваюся, що ще зійдуть. Сьогодні полить треба гарненько, я що вчора за них геть забула. Треба полити їх і буде все добре. Ось також, друзі, вже лобелія моя, дивіться, як гарно починає цвісти. І цей, де в мене тут декілька штук. Ці ось я обрізала також, бачите, вони вже цвітуть, а жовта, ну, всі разом обрізала цих три штуки, чи дві. Але жовта тільки-тільки починає, ну вже теж, бачите, є ці цвіточки. Ось, друзі, винесла своє господарство на двір, на дворі тепленько, в свою загородку, зверху накривають в мене решітка. До них ніхто не добереться, хай привикають.
І от, друзі, знову прийшла до капусти, дивіться, білокрилки немає. Ну, де-не-де там щось пролітає, ну, в основному нічого нема. Так що ампліго допомогло. Тут, звичайно, трохи попроривати треба, я так і до неї і не дібра, не дібралась, виберу, які лучше лишу, а то повириваю, але бачите, білокрилки немає. Ну ось, знайшла е, таку капельну стрічку, і тут є деталі до них, але бачу, що тут багато тройничків, переходничків. Треба мені, щоб воно було, ну, щоб від одної одну шлангу таке, щоб з'єднати одну шлангу з другою. Ну, побачу, що понаходю, попробую трошки щось, щось зробити, щось соєдинити і пустити тут з полуниці на переці, на баклажани капельний полив, бо я просто не встигаю все поливати і сил не вистачає. Ну от, не знаю, якось підсоєдинила, не впевнена, що воно буде працювати. Нема чим соєдиняти. Ну, не знаю. Так якось до кінця не, не кожен ряд хватило. Ну, зараз попробую. Ну що, з Богом. Зараз побачимо, що в мене вийшло, не порве. <laughs> Надо завтра буду в городі купити соєдинитель. Ой, намучилася. Поки не дійшло, мабуть, ще. Ну, зараз підожду, тоді побачу. Ну що, друзі, якщо не дихать, то капає. Але не всюди. Тут не знаю, тут ось порвата. Зараз я її нічим не, не заклею, тому що мокре. Далі не знаю, наскільки вона зможе піти, не зможе. Але а тут якось капає. Там, мабуть, зараз пережму, щоб не витікала, бо вона витече вся там. Де не вистачає, буду поливати вручну. Ну, бачите, потихеньку капає. Де капає, хай капає. Тут теж свистить трошки. Ну, нічого страшного, це не, не так уже страшно, як там. А там треба перекривати. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, дякую, хто додивився. Дякую за підписки, за лайки. Всім всього найкращого. Пока.